Роблю чергового монстра. Це літій залізо фосфатна батарея на 72 вольти 40 ампер годин. Зроблена на комірках Top Band 40 138 20 ампер годин. Буде складатись ось з двох таких модулів, які з'єднуються послідовно у два поверхи. БМС від Jikong на 60 ампер. Зверху буде встановлено роз'єм XT90 силовий, він же зарядний. Холдери для всіх модулів були змодельовані та роздруковані на 3D принтері. І зараз буду розпаювати дроти, балансуючи як треба. Готово. Розпаяв дроти. Ось так вони виходять зверху, як річки розтікаються в один шар. Зверху хаотично розклеїв демпфер товщиною 2 мм. Це для того, щоб була ось така картина. Бачите? Тепер верхня частина корпусу буде знаходитись на одному рівні і ледь торкатись дротів, і не давати їм розходитись. Тепер робимо корпус. Чергову батарею закінчив. Тепер вона поїде до свого власника нового і буде радувати його великим запасом ходу. Все, дякую за увагу.